Втілили мрію у життя, на жаль, після загибелі. У Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана відкрили дитячий майданчик «Павучок», створений за ескізом полеглого захисника України Андрія Черніцького. Військовий дуже любив дітей, каже його дружина, тож і робив все для того, аби їхнє дитинство було безтурботним та незабутнім.
Ця ідея, ця ідея виникла ще у дві тисячі вісімнадцятому році, коли ми тільки-но реставрували скульптуру Мазура «Космодром». І він собі малював на стінах це все, на стінах дитячої кімнати, там вони ще були зовсім голі, це новобудова. Він малював і мріяв, і питався дітей їхньої думки, як їм це.
Андрій Черніцький був амбіційним, брав участь у політичному, соціальному житті громади. Він був люблячим батьком, чоловіком та другом, розповідають його товариші. Павучка хотів створити ще дві тисячі вісімнадцятого року, тоді й розповів про свій задум. А потім до мирної країни увірвалася широкомасштабна війна. З перших днів чоловік став на захист батьківщини. Понад рік мужньо боровся із ворогом, а влітку минулого року його, на жаль, не стало.
Десь в дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому ми ще такими молодими, зеленими робили з ним разом вночі акції спільної дії в такий специфічний спосіб, закликаючи тогочасну владу належним чином чистити дороги. Багато інших таких спогадів насправді про нього хороших є, і Революція Гідності, коли, знаєте, там дев'яносто відсотків людей, які були активними учасниками, чи дев'яносто п'ять відсотків, ходили і казали, що все пропало. Коли підходив до Андрія, Андрій завжди казав, все буде добре, ми обов'язково переможемо.
Андрій був справжнім воїном, справжнім чоловіком, справжнім батьком, справжнім хмельничанином, справжнім громадянином. І реалізувати цей майданчик в пам'ять про Андрія, то, безперечно, наш обов'язок, який, я переконаний, ми виконали.
Дитячий майданчик, який хотів пан Андрій, ощасливив юних хмельничан, ба більше і дорослі втішені таким подарунком місту від героя та його помічників.
Подобається вам, дівчатка? Дуже подобається? Подобається? Оксанка, скажи, подобається тобі? Вигляд дуже цікавий, тому що е, воно все зроблено в одному стилі, в стиль такі павучки, і діткам дійсно дуже цікаво. І пав-, на павутинки кататися, по павутинці вилазити, з'їжджати з лапок павучка дуже цікаво. Потрібно допомагати, створювати, віднаходжувати, шукати, питати в рідних, в батьків, чого хотіли наші герої. І я думаю, що якщо він не встигнув, е, якийсь герой реалізувати, це йому треба просто допомогти, послухати і втілити. Це буде наша подяка, подяка їм за мирне небо.
У центрі дитячого майданчика гірка у формі павучка, поблизу в тому ж стилі гойдалки. Композиція символізує сім'ю. Також є канатні атракціони у вигляді павутинки і крісла-кокони, які ще при житті Андрія Черніцького виготовляло подружжя. І, звичайно, інформаційна стела із інформацією про автора-героя.
І цей майданчик – це теж його творіння, його ідея, його творіння.
Я впевнений, що, напевно, в цей важкий час, складний час, коли ми з вами в стресах, в негативних емоціях, такі от речі, які ми сьогодні відкриваємо, це такий світлий промінчик в нашому зараз такому темному житті. І цей світлий промінчик завдяки Андрію.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.